Над водою красуня калина, і чебрець, і любисток, і м'ята. Це усе, це усе Україна. Як же, рідна, тебе не кохати? Я люблю твої верби, тополі, ясноокі в небі зірниці. Дай же, Боже, щасливую долю тій землі, де джерельні криниці, тим полям, що сміються колоссям, і гаям, і садам біля хати, і криштальним, мов спогади, росам, і рушникам, які вишила мати. Лине, лине печаль журавлина, і у вирій летять дикі гуси. Батьківщина й мати єдина. Я тихенько за них помолюся, одягає намисто калина чорнобривці, любисток і м'ята. Рідна серцю, моя Україно, як же можна тебе не кохати?